Удар по Криму. СБУ модернізували дрони Sea Baby. Вони стали вдвічі небезпечнішими. 6 блоків ЗАЕС перевели у стан холодного зупину. Перемир'я в Україні вже влітку анонсує Макрон. Та якою буде відповідь Ізраїлю Ірану на напад? Мене звати Яна Кочкурова, і ми починаємо. У тимчасово окупованому Севастополі сьогодні по обіді прозвучав сигнал повітряної тривоги. Про це пишуть місцеві канали. З аеродромів окупанти підняли військову авіацію. Водночас над Кримським мостом ворог сьогодні застосував маскувальне задимлення. Деталі атаки нині уточнюються. Польща може захистити західну частину України від російських атак. Про це ведуться перемовини, та згоди поки немає, розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Історія про те, щоб поставити батареї «Петріот» або «САМПТІ» на прикриття західного кордону, міст і інфраструктури України в районі західного кордону, да, насправді це б захистило країни НАТО від прильоту на їхні території ракет або російських дронів.
Ну, до них же залітала вже ракета, так.
Ба більше, Україна веде перемовини з країнами НАТО щодо оренди зенітно-ракетних комплексів. Йдеться щонайменше про 2 батареї «Петріот» та одну батарею ЗРК «СМТ». Ну а поки українські захисники роблять все можливе, що можуть власними силами. Так СБУ модернізувала морський дрон «Sea Baby», розробка, яка вже наробила галасу в світі і розбила третину чорноморського флоту окупантів, тепер здатна знищити ще більше статусні цілі.
Але можемо зазначити, що це вже нові покоління дронів, над вдосконаленням яких працювала і продовжує працювати команда фахівців СБУ спільно із військово-морськими силами України, спільно з іншими побратимами Сил безпеки і оборони. І, наприклад, Sea Baby 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він відрізняється від попередньої моделі як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками. Ну, серед іншого, новий дрон Sea Baby здатний доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів.
Завдяки малим розмірам дрона знизу його не чує гідроакустика, а зверху не помічають радіолокаційні станції. Корпус дрона виготовлено з радіопоглинаючого матеріалу. Вартість нового малюка сягає близько 8,5 мільйонів гривень. Натомість знищені ним російські кораблі коштують кілька десятків мільйонів доларів.
Наразі новий морський малюк проходить повний цикл випробувань. СБУ адаптує новітнє бортове озброєння і відпрацьовує всі можливі технічні нюанси.
І тут, до речі, важливо зазначити, що нове покоління морських малюків – це результат масштабного волонтерського збору. В рекордні терміни за 36 годин через платформу United 24 було зібрано майже 300 мільйонів гривень, і це дозволить виготовити 35 таких дронів.
І, схоже, виготовлення дронів поволі перетворюється на національну справу. Нині на фронті працює понад 1000 любительських БПЛА, які українці створили вдома. Технологічний ривок – ключ до перемоги в цій війні, вважає засновниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська. Вона переконана, що кожен громадянин повинен вміти скласти FPV-дрон, щоб захистити себе та свою сім'ю.
Своєю основною місією в горизонті року півтора-двох я бачу технологічну мілітаризацію суспільства. Як я вже говорила, концепція дуже проста, до геніальності проста. Це кожен в суспільстві має вміти виробляти та застосовувати технології для захисту себе і своєї української сім'ї. Це абсолютно реалістично. Я бачу своєю місією підготувати і навчити, і допомогти зайти в галузь технологічну сотням тисяч людей.
6 мільярдів доларів на 2024 рік має Україна для закупівлі озброєнь. Таку цифру озвучив міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін.
Весь бюджет оборони на 2024 рік близько 40 мільярдів доларів. Із цієї суми 30 мільярдів доларів – це зарплати і виплати військовослужбовцям. Зрешти 10 мільярдів доларів без урахування витрат на ПММ і форму, на купівлю озброєнь залишається 6 мільярдів доларів.
Ця сума вже вписана в контрактах українських виробників, і вона, як наполягає Камишін, дуже незначна і не здатна покрити навіть можливості українських оборонних підприємств. При цьому власними промисловими силами Україна може закрити потреби в бронетехніці всіх видів безпілотних систем, артилерійських систем. Тому офіційний Київ веде переговори з іноземними партнерами щодо купівлі за їхні кошти виробів української військової промисловості для використання Збройними силами України. Найближчі тижні стануть вирішальними в питанні американської допомоги Україні. Про це заявив нардеп від «Слуги народу» Сергій Демченко.
Є сигнали з боку наших партнерів, і вони виглядають таким чином, що цей або наступний тиждень питання має бути вирішено. Питання щодо допомоги Україні.
Єдине, я від себе можу сказати, на мою думку, якщо буде знову якийсь збій в цьому питанні, то, можливо, в цьому році ми взагалі залишимося своїми ресурсами без допомоги Сполучених Штатів.
Тим часом у вищих політичних колах Сполучених Штатів Америки заговорили, що допомогу Україні можуть винести на голосування в Сенаті вже цього тижня. Начебто вже є попередні домовленості. Останні деталі в нашому сюжеті.
Україна обіцяє розпочати контрнаступ у 2025 році, якщо їй допоможуть протриматися у 2024-му. Про це пише «Ле Фігаро». Видання зазначає, що зараз Україна особливо придивляється до ЗРК «САМПТІ», сучасного аналога «Петріот». Утім, більше, ніж сама система, до неї потрібні ракети. Але виробник не зможе поставити більше ракет у короткостроковій перспективі. На думку французьких військових, у війні Росії проти України переможе той, хто першим мобілізується, але обидві сторони не хочуть робити рішучий крок.
В Україні суспільство демонструє ознаки втоми від війни, а кремлівський режим хотів би уникнути непопулярного рішення, яке могло б викликати внутрішню опозицію.
А от у видання Forbes свої розрахунки. За їхньою інформацією, танків і бойових машин у Росії є лише до середини 2025 року.
2024 рік є останньою значною можливістю для Росії досягти значних успіхів в Україні з військової точки зору. Україна активно працює над вирішенням своїх проблем, і до 2025 року очікується значний прогрес. Після ухвалення закону про мобілізацію очікується, що до кінця 2024 року покращення на всіх фронтах поступово розгорнеться на всіх рівнях.
Російська промисловість щорічно випускає 500-600 нових танків, але росіяни втрачають за рік понад 1000 танків і близько 2000 бойових машин. Водночас армія Росії зараз на 15% більша, ніж на початку вторгнення. Нестачу техніки Росія заповнює радянською технікою 70-х, а в деяких випадках навіть 60-х або 50-х років. Але ці старі автомобілі мають обмежений ресурс. При цьому, як зазначав американський генерал Крістофер Каволі, без допомоги США через кілька тижнів баланс артснарядів на фронті буде 10 до 1 на користь Росії, а програє та сторона, яка не зможе стріляти у відповідь.
Зараз, коли Україна не має допомоги, достатньо артилерії, окупанти хочуть скористатися цим і захопити Часів Яр. Інститут вивчення війни прогнозує, що це може статися, але точно не відбудеться до 9 травня. Як про це мріють загарбники, навіть попри перекидання на цей напрям найсильніших підрозділів. Світ оговтується від масованої атаки Ірану на Ізраїль. Всього 5 країн допомагали Ізраїлю збивати ракети і дрони. Самі ж ізраїльтяни напередодні не всі вірили в реальність атаки, проте готувалися.
Смотрите, ну, народ, в принципе, реагировал, большая часть, наверное, не верила в это, потому что постоянно эти ребята пытаются рассказать, что мы сейчас всех с Израиль сотрем земли, всех там, ну, и так далее. Службы были, резервисты ПВО, вызваны все, и авиации, летчики. Я думаю, была хорошая подготовка.
Генерал запасу Цахал Рам Амінах підрахував, що відбиття агресії коштувало Ізраїлю приблизно від 1 мільярда до 1 мільярда 300 мільйонів доларів. Натомість витрати Ірану на атаку вдесятеро більші. Пентагон повідомив, що значну кількість ракет збили системами «Арроу» «Стріла», а також есмінцями ВМС США. Одна ракета була збита комплексом «Петріот» біля Ербіля в Іраку. А ось так відбивалася, власне, сама армія оборони Ізраїлю.
דרום מזרחית. זה נכון. מייל, זה 100 של 10 מייל, כיוון מערב.
רגע, אלפא, תחליטי למעלה.
שתיים שיגר. יש פגיעה. יש פגיעה משתיים, המטרה הופלה.
4 שיגר על המטרה המזרחית ביותר.
טיל הראשון. 1, 2 לוקח.
За атаку на Ізраїль Іран може потрапити під нові санкції. Країни G7 за підсумками зустрічі щодо загострення на Близькому Сході висловили солідарність з Ізраїлем і заявили, що готові застосувати додаткові заходи у відповідь на нові дестабілізаційні дії. До негайних заходів з деескалації повномасштабного конфлікту на Близькому Сході закликав і генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Водночас уряд Ізраїлю поки не вирішив, коли і як реагуватиме на атаку Ірану, як повідомляє CNN. Засідання військового кабінету Ізраїлю після тривалих обговорень завершилося без жодного рішення. Член експертної ради Центру громадянських свобод В'ячеслав Ліхачов в коментарі НВ заявив, що помста Ізраїлю буде несподіваною і Іран цього боїться найбільше.
А якщо Ізраїль жодним чином не відповість на цю атаку, або не відповість так, щоб це було достатньо в очах ізраїльського суспільства, уряду цього теж не пробачать.
Перемир'я у всьому світі хоче оголосити на час Олімпіади президент Франції Еммануель Макрон. Про це пише BFM TV. Він ініціює припинення вогню в основних конфліктах, які тривають у світі, у тому числі у війні в Україні на час проведення Олімпійських ігор. Макрон розраховує на допомогу лідера Китаю у цьому питанні. Обмежено придатних чоловіків почнуть викликати на повторний медогляд з середини травня. Згідно з новим законом про мобілізацію, ця процедура має розтягнутися на 9 місяців. Про це розповів заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Та, судячи з опитувань, багато хто не готовий йти до ТЦК, навіть попри суттєві штрафи та обмеження.
Того, як цей закон набуде чинності, впродовж 60 днів мають, власне, військовозобов'язані прийти в ТЦК і уточнити свої дані. Чи будете ви приходити уточнювати?
Ну, я буду ще студентом. А якщо ні, то, чесно кажучи, мабуть, ні.
Чому?
Якось так. Ну, немає відповіді. Я розумію, що це не дуже, але.
Да не, я не пойду точно.
Чому?
Так а зачем мне данные уточнять? У меня есть все данные.
Ви їх уточнювали?
Не.
А чи ви будете йти уточнювати дані?
Певно, так. Я це ще робив, того що я зараз учусь, і я актуалізую ще тим, що я приходжу і приношу справку про те, що я навчаюсь.
Водночас йти у військкомат всім не обов'язково. Оновити дані можна у ЦНАПі чи електронному кабінеті, наголошує нардепка Ірина Фріз. Вона переконує, що повістки через електронний кабінет українцям не вручатимуть. Їх отримання можливо лише шляхом фізичного вручення або відправкою поштою. Та не схоже, що перемир'я в планах країни-агресорки. Росія знову готує провокації на ЗАЕС під фальшивим прапором. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Останніми тижнями окупанти намагалися кілька разів звинуватити Україну у використанні безпілотників для атак на об'єкти атомної станції. Це свідомі дії агресора, які є частиною їхньої загальної політики шантажу щодо катастрофи на ЗАЕС, аби тиснути на Україну і міжнародну спільноту. Паралельно з тим, вперше з 2022 року всі 6 реакторів ЗАЕС перевели в режим холодного зупину. Про це повідомляє МАГАТЕ. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі заявив, що розхолодження реактора забезпечує додатковий буфер на випадок аварії. Але це не вирішує фундаментальної проблеми нещодавнього різкого погіршення ситуації на станції. Це всі новини на цю мить. Ввечері о 20:00 на каналі «Україна сьогодні» стартує прем'єра – інформаційний випуск з Олексієм Ліхманом. Аналітика останніх подій з експертами в студії наживо. Щоб не пропустити важливі новини, підписуйтесь на наш канал. А ще залишайте коментарі під відео. Вони нам справді цікаві.